Коли від того, наскільки об'єктивно висвітлюються ті події, а головна причина надзвичайно актуальна, і що означає реагувати і дати об'єктивну оцінку таким подіям.
Головна причина програшу України в інформаційній війні з Росією – відсутність належного фінансування, впевнені експерти. Минулого року державні інформаційні витрати країни-сусіда в розрахунку на одну людину склали майже двадцять вісім доларів. Натомість у нашій державі лише близько п'яти доларів. Внаслідок цього в Україні наразі немає цілісного інформаційного простору.
Українські канали є українськими тільки за назвою і за мовою новин. Сьогодні українські канали – це просто оболонка, під якою ховається російський контент, а там, де російський контент, навіть якщо він, на перший погляд, є політично нейтральним, все ж таки акценти, дискурс цього контенту, дискурс цих серіалів, він так чи інакше напряму або на підсвідомому рівні транслює російські цінності, російський, російський погляд на, зокрема, міжнародні відносини.
Інформаційна війна, за словами спеціалістів, це друга складова реальних воєнних дій разом із військами спеціального призначення. Головні методи та засоби битв через мас-медіа виробили ще сорок років тому у Сполучених Штатах Америки. Вони актуальні й досі і масово застосовуються в сучасних відносинах України та Росії.
Потрібно збільшення обсягу власної інформації, утруднення для противника доступу до правдивої інформації, розміщення в інформаційних потоках противника удаваної, але как би достовірної, але фальшивої інформації і так далі. Тобто практично дезінформація. І ми на цій дезінформації, на жаль, дуже далеко піти не зможемо. Треба рухатися більш серйозному напрямку.
Наразі, на переконання фахівців, Україні треба проводити більш продуману інформаційну політику, зокрема працювати над створенням позитивного іміджу держави за її межами. Для цього слід відкривати конкурентоспроможні проукраїнські мас-медіа, які фінансуватимуться з державного бюджету. Також нашій країні варто створювати гарні інформаційні приводи, якими могли б зацікавитися закордонні ЗМІ.
Якимось чином причетний до інформаційного простору, до, до його формування.